Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні маленький в'язовлог, я вам розповім те, що я встигла і що не встигла зробити за цей тиждень, поки ми не бачились. Почну з того, що я вийшла на роботу і тепер в мене часу взагалі немає на якісь великі проекти. Роблю деякі дрібнички, знімаю декілька відео, що встигаю на вихідні дні, і викладаю їх на протязі тижня. Але цього замало, я розумію це, але <laughs> цілими днями мене вдома немає. А коли приходжу домой, то нема світла, то нема інтернету, то блекаут, то треба займатися своєю кицією, то хатні справи, то по воду сходити, ну ви самі розумієте, всі так зараз живемо. Тому якісь великі проекти мені зараз не по силу, а, чесно кажучи, я дуже, дуже хотіла приєднатися до в'язання незламних, де беруть участь всі наші провідні майстрині українські з чудовими руками, з чудовим великим серцем, з добрими думками. Ну, не можу, не можу, бо треба дотримуватись обіцянок, якщо пообіцяю щось зробити, дов'язати, а не встигну, не зможу, і мені буде дуже соромно. Я дотримуюсь своїх обіцянок завжди. Тому зараз, мабуть, ні. А оскільки додаткових вихідних ні на свята зараз нас немає, то, мабуть, часу в мене теж не буде ні на які великі проекти. Ну, але я вам розповім про те, що мені вдається, що я роблю зараз. Є декілька речей, з якими я хотіла з вами поділитися. По-перше, що актуально зараз, це як переробити речі, які вже в нас є, підігнати під свій розмір, підігнати під обставини, що змінилися, утеплити або навпаки. Ще декілька проєктів в мене – це в'язання залишків пряжі, що теж актуально, бо зараз купувати нову пряжу, ну, взагалі-то в мене можливостей немає, я ще на це не заробила, тому хотілося б зв'язати з нової дорогої пряжі якусь велику новорічну річ або святкову, але, ну, на зараз Не на часі. <laughs> Нічого, це буде потім. Ще хочу вам перед тим, як перейти саме до в'язальних дрібничок, хочу подякувати всім майстриням, які беруть участь у цьому великому, дуже важливому проєкті в'язання незламних. Дівчата, ви такі молодці. Дякую вам за натхнення, за підтримку, за ваші щирі почуття, за те, що ви робите. Це дуже великий проєкт. Це саме те, що потрібно зараз. І тим паче, що навіть якісь маленькі дрібнички, які ми зараз, ви робите своїми руками, чи то для котиків ЗСУ наших, чи то для рідних і близьких, чи то просто для незнайомих людей, які потребують маленької підтримки навіть. Вони несуть тепло і щирість ваших рук і сердець. І це дуже важливо. Це наразі основне – підтримати один одного. Дякую вам. А тепер давайте перейдемо до того, що я вам хотіла розповісти про свої в'язальні маленькі проекти. І так, чим я хотіла з вами поділитися сьогодні. Оце в мене був такий светрик, дуже теплий, з коротким рукавом, з косою такою горловиною. Але він <clears throat> став мені трошки замалий. Тут в мене була оздоблювальна коса, стільки протяжок тут не було. І я вирішила, що саме час перев'язувати ніколи, носити треба, бо похолодало. І тоді я почала спускати петлі, займалась своїм улюбленим, <laughs> скажімо так, заняттям. Що можна зробити, щоб трошки збільшити розмір нашого светра, який улюблений, розпускати не хочеться, а носити хочеться. Тут в мене було зв'язано без плечових швів, Тому від горловини, там, де в мене була оздоблювальна коса, я розпустила декілька внутрішніх петель. Зараз я вам покажу на зразку, як це робиться. Тут нічого складного нема. І тут я їх розпускала до резинки. І просто з заднього боку я голочкою підтягнула оці, щоб не розпускалась до резинки до кінця, просто підтягнула петлі по задній стороні. Але цього виявилось замало, і тоді, оскільки я полюбляю все асиметричне, все, щоб було не так, як у всіх, <laughs> не так, як треба, то я ще спустила петлі з іншого боку і теж тільки до резинки. І теж підтягнула тут петлі на голочку, збирала. В мене плечових швів нема, тому я розпускала з одного боку, переходячи на інший, і ось так аж до кінця. Що треба мати на увазі перед тим, як скористатись цим методом? Зауважте, що одна спущена петля – це більше, ніж одна пров'язана петля. Десь виходить одна спущена петля на товстій пряжі, це цілий сантиметр додає нам до нашого об'єму. Давайте подивимось. Ось я зробила зразок з однією косичкою. Тут в мене дві петлі зворотні перед косою. І давайте спустимо одну і подивимось. Перед тим, як спускати петлі, зв'яжіть зразок з такої ж пряжі, як ви в'язали, і прорахуйте, скільки петель вам потрібно спустити, щоб отримати бажаний об'єм вашого светра. Бачите, ми спустили лише одну петлю, а вже як розширилось наше полотно. І давайте з іншого боку. Так, коли ми спускаємо петлю в процесі в'язання, то ми замість однієї петлі підбираємо дві. А якщо ми спускаємо по плечовим швам вже готовим, то нам теж треба буде обов'язково спускати з іншого боку теж, щоб плечовий шов зійшовся у нас і ніде не перекосився, якщо тільки у вас не така ж скошена горловина, як оце в мене.
Пров'язуємо косичку і спускаємо ще одну петлю. Я люблю ось так оздоблювати коси, вони тоді такі виразні. І полотно стає таким м'якеньким, піддатливим, ну просто не стирчить колом, <laughs> як кажуть. Це якщо ми робимо такі спущення петель навколо коси. Бачите, як зразу вона заграла красиво. Але можна спускати і просто полотно. Просто десь петлі в полотні. Спускайте до того моменту, як вам потрібно, і потім можна просто голочкою підхватити цю петлю в таку ж нитку і пропустити за задні стіночки нашого виробу. Теж набираємо дві петлі, щоб не стягувалось полотно, а потім, якщо це занадто для вас велике виходить, занадто <laughs> широке полотно, тоді просто наступні дві петлі пров'яжіть разом. Ось так. Ось такий лайфхак, як збільшити розмір трикотажного виробу. Але якщо потім вам знов захочеться зробити ваш виріб більш вузьким, можна просто гачком підняти петлі заново. Тут нічого складного немає. Це те, що я вам хотіла сказати про те, як відновити якусь річ, яка вам подобається, але розмір вже не задовільняє. Далі, що в мене в проєктах далі? Накопилась купа зразків, які я вже розпускати не хочу. І з них я вирішила зробити для своєї кицюні таке покривальце або пледик в її будиночок з коробка.
Я так вважаю, що просто за допомогою гачка все це якоюсь кольоровою ниткою поз'єдную, і в мене вийде щось таке різнокольорове і тепленьке для моєї малечі. Тут ще їх буде багато, бо стільки ще візерунків, які я хочу з вами розібрати і показати вам, що це, мабуть, буде, це збереться. Я так вважаю, що цей проєкт я зроблю обов'язково, бо він вже є з готових, залишилось тільки зібрати краєчки за допомогою гачка. Це такий в мене проєкт для кицюнечки. Тому що все таке різнобарвне, що щось робити для інтер'єру, то, мабуть, ні. Далі будемо ще в'язати з вами ось такі вазончики з квітами. Це гачок. Це мені самій дуже закортило спробувати таку техніку. І ви знаєте, вийшло практично з першого разу. Здавалося так складно, а вийшло все дуже логічно, зрозуміло і дуже приємно виходить. Це ми з вами будемо робити, але вже після Нового року. До Нового року, ви ж самі знаєте, сніжинки, ялинки, оленятки, зайчики, котики. А до весни захочеться квітів. Це будемо робити. Що ще далі? В'язання залишків пряжі. Я, може, зможу сьогодні зняти, якщо все вдасться, те, що я обіцяла минулим разом. Це такий спосіб в'язання залишків пряжі. Це в мене вийшло таке в'язано і не шарфик, і не намисто, але таке оздоблення для трикотажного гольфику. Це ми з вами розберемо, як це в'язати.
Виходить дуже красиво. Я колись в'язала дуже багато таких шарфіків, в мене не залишилось навіть фотографій, бо вони розбіжались по замовленням. Це був такий період, коли теж було мало з чого в'язати, а хотілося чогось такого яскравого. І всі мої подруги, знайомі подруг, подруги знайомих подруг мені назамовляли ось таких різних-різних шарфіків, залишків того, що в них було. І тому в'язалось, в'яжеться дуже просто, легко і швидко, і швидко. І зараз мені прийшлось тільки <laughs> згадати, як це робилося тоді. Знаєте, це як їзда на велосипеді, один раз навчився, вже не забудеш. Тому ось це. І ще буде один такий проєкт. Це вже зовсім маленьких-маленьких залишків пряжі. Ось подивіться. Це в мене такий светрик. Ось такий. Бачите? В'яжуться окремо різнокольорові залишків чогось, <laughs> все, що залишилось. Коротше кажучи, в'яжуться маленькі квіточки, і потім потрібно десь 100 грамів чорної пряжі. Ну, в мене чорної, можна такою, як вам подобається, на яку можна зібрати, але коли різнокольорові оці детальки, то краще, зрозуміло, брати темну пряжу. І потім просто все це збирається. Це ми теж з вами розберемо, як цю красу в'язати. Це може бути такий шикарний палантин. Я так і хотіла зробити свого часу, але так захопилася, що зробила <laughs> цілий светр з таким піднятим рукавчиком. Це в мене така була. І носилося це, носиться на чорний гольф. Під джинси ідеально. Ось таким ми з вами будемо далі займатися. Ну і це, мабуть, все, що я вам хотіла сьогодні розповісти, розказати, бо На жаль, більш чогось великого зараз я зв'язати не можу, але я сподіваюся, що все попереду, все буде добре, все ще зв'яжеться у нас, все, що заплановано, буде виконано. І ще мені ж треба закінчити свою жилетку оверсайз, яку я ніяк не можу зробити, а вона повинна бути дуже теплою. Ну, коротше кажучи, всім легких петельок, хай ваші плани всі здійсняться, хай скоріше прийде мир, хай наші свята ніхто не зіпсує. Всім легких петельок, обов'язково побачимось!